У США розробили ракету, яка врятує Україну і Тайвань. Щодня ми можемо спостерігати агресивні дії з боку Китаю і Росії щодо мирних країн. Противники володіють новітніми системами озброєння, потужними комплексами протиповітряного захисту і передовою авіацією. Єдиним реальним виходом з агресивної експансії є використання арсеналу з найбільш універсальних ракет. Тільки це дасть змогу заповнити порожнечу військових потреб, виграти війну і зберегти мільйони життів військових. І поки Росія та Китай продовжують свою військову агресію, найкращі інженери з усього світу зібралися в Штатах, щоб створити або покращити ракети, які поставлять агресорів на коліна. Однією з таких стала AGM-114 Hellfire з лазерною системою наведення, розроблялася з урахуванням можливості її використання різними видами військових сил і головним чином для озброєння бойових гвинтокрилів. Це чудова протитанкова зброя, що має високу гнучкість застосування. Її можна використовувати як проти наземної бронетехніки, так і проти укріплених баз противника. Далеко ходити не треба. Hellfire під час операції «Буря в пустелі» стала одним з найбільш високоефективних озброєнь, після чого було розпочато роботи з її подальшої модернізації, під час яких ракета отримала дальність польоту 9 тисяч метрів і поліпшене лазерне наведення.
This was one of the first missiles they ever tried to launch out of Cape Canaveral.
Це була одна з перших ракет, яку ми намагалися запустити, і оскільки система наведення була дуже і дуже незвичною та експериментальною, у нас було багато невдач, і більшість із ракет опинилися в океані.
And since the guidance system was very, very unusual at the time, very, very experimental, they had a lot of failures. And most of them ended up in the ocean.
Нова модульна конструкція ракети і пускових установок практично знімає обмеження на удосконалення комплексу, тож з кожним роком вона стає тільки небезпечнішою. Hellfire можна використовувати для озброєння гелікоптерів AH-64 Apache, які, до речі, зовсім скоро поповнять лави української техніки, адже США вже підписали контракт на їх поставку. Ця подія повністю переверне баланс сил у поточній війні, але ж окрім гелікоптерів, носіями ракет є літаки, різні наземні бойові машини і надводні кораблі, які так само є в руках українських військових. Причому при запуску з літака максимальна дальність дії ракети становить 12 кілометрів.
Once you've taken the decision to launch it, then it might be a significant amount of time before it hits its target.
Після того, як ви прийняли рішення запустити її, може пройти значна кількість часу, перш ніж вона вразить мету. Ви, можливо, захочете передумати, але з більшістю крилатих ракет в наші дні у вас немає такої можливості.
You might want to change your mind, but with most cruise missiles these days, you don't have that option.
Пам'ятаєте таку бронемашину, як «Хамві»? Вона теж може використовувати Hellfire, якщо встановити на неї спеціальну пускову конструкцію масою 680 кілограмів. У підсумку виходить легка, мобільна і дуже далекобійна машина з двома ракетами на плечах, здатна розбити на друзки ворожий танк з величезної відстані. До речі, Бронемашина Бредлі, яка так само є в Україні, теж озброюється цими маневреними ракетами, тож силам супротивника варто боятися швидкого постачання Hellfire. Але ж на підході ще одна цікава новина. За даними CNN, Британія передала Україні ракети Storm Shadow, які вже активно використовуються українськими військовими. Великобританія дійсно погодилася поставити Україні ракети Storm Shadow.
The United Kingdom has agreed to provide Storm Shadow missiles to Ukraine.
Storm Shadow – це зброя, яка справді може змінити правила гри з погляду дальності дії та надає Україні можливості, про які вона просила від початку повномасштабної війни для звільнення окупованих росіянами територій. Storm Shadow призначена для знищення стаціонарних цілей, добре захищених засобами ППО. Ракети можна використовувати в будь-який час доби, в найскладніших погодних умовах і навіть при застосуванні ворогом засобів радіоелектронної протидії.
Missile designed to hit static targets that are very deeply fortified.
Ракета призначена для ураження статичних цілей, які дуже сильно укріплені. Вона може пройти від 2 до 4 метрів бетону.
It can go through between 2 and 4 meters of concrete.
Такі ракети навіть можна інтегрувати під крило радянських літаків, які зараз переважають на озброєнні України. Завдяки слабкій помітності та низькій висоті польоту ракета майже недосяжна для радарів противника. Дальність пострілу Storm Shadow становить 560 кілометрів, і вона обладнана боєголовкою вагою 500 кілограм. Це означає, що всього одна така красуня здатна обійти всі засоби захисту противника і з усією міццю рознести колону техніки противника, а ворогові залишиться лише дивитися на це і рахувати втрати.
The Storm Shadow is quite an expensive bit of kit.
Storm Shadow досить дорогий комплект. Однак не варто забувати, що шанс збити таку ракету все ще є. Саме тому українці взялися використовувати ще один презент від США. ADM-160 MALD є невеликими крилатими ракетами, що використовуються для обману засобів ППО противника. Залежно від конкретного варіанту, ці помилкові цілі застосовуються для придушення ворожих радарів або просто використовуються як приманки, вводячи в оману противника, прикидаючись звичайним літаком або дозвуковою крилатою ракетою. Приманки змушують їх думати, що загрози наближаються з різних напрямків, часто відволікаючи увагу і ресурси від реальних загроз. Дальність польоту МАЛД досягає 575 кілометрів, що відмінно поєднується з попередньою ракетою.
It's a real conundrum for an air defense site.
Це справжня головоломка для ППО. Розробники спеціально створили ADM-160 маленького розміру, щоб навіть одного літака вистачало для масованого запуску. За американськими розрахунками, на F-16 можна підвісити 4 таких хибних цілі, а на штурмовик A-10 одразу 12. Вартість однієї ракети практично вчетверо менша за бойову, тож це ще й гарна зброя для виснаження ворога. Тільки уявіть, який шок буде у противника, коли на нього полетить Десяток ракет, серед яких неможливо визначити справжню. Подальше використання МАЛД виглядало б щонайменше логічним кроком і хорошим доповненням до крилатих ракет Storm Shadow, поставлених Великою Британією. Тож сподіваємося, що обманки проявлять себе повною мірою. А ось у наступному і досить масштабному пакеті допомоги від США, який становить 2 мільярди доларів, будуть ще страшніші ракети. Йдеться про GLSDB від компаній Boeing і Saab, що мають дальність знищення цілей до 150 кілометрів. Вам може здатися, що ці ракети гірші за попередні, проте швидкість їхнього польоту в 2500 кілометрів на годину робить з них справжніх монстрів, адже жоден засіб захисту не може збити таку загрозу. Бомба керується інерціальною навігаційною системою, яка дрейфує в часі, тому вона коригується за допомогою оновлень GPS.
The bomb is guided by an inertial navigation system, which will drift in time, so it's corrected with GPS updates.
Це дасть змогу Збройним силам України вражати більш віддалені об'єкти високоточним вогнем, що, безумовно, позитивно вплине на перебіг бойових дій. Бойові можливості GLSDB безпосередньо зав'язані на її бойовому компоненті у вигляді Small Diameter Bomb. При вазі 130 кг боєголовка може пробити до 1 метра залізобетону з відкладеною детонацією. Прекрасна можливість підірвати черговий міст, чи не так? Тим часом у Тайвані ситуація продовжує загострюватися. Китай дедалі активніше посягає на територію цієї країни і постійно провокує розвиток конфлікту. Саме тому США передає Тайваню по-справжньому небезпечну зброю. Томагавк – це американська ракета дальньої дії, розроблена для атаки на наземні цілі. Вона була створена в 1970-х роках і наразі є одним з основних озброєнь військово-морських сил США.
But in reality, it's a weapon of war designed to destroy an enemy's capacity to fight.
Насправді це зброя війни, призначена для знищення здатності противника вести бій. Існують різні модифікації «Томагавк», але в середньому ракета здатна пролетіти понад 1600 кілометрів, що робить її однією з найбільш далекобійних. Річ у тім, що «Томагавк» оснащена турбореактивним двигуном, який дає їй змогу розвивати швидкість близько 880 кілометрів на годину. Водночас вона споживає невелику кількість пального, завдяки чому і досягається така величезна дальність польоту. У нас виникла думка отримати повітряний двигун, який споживатиме менше пального, щоб отримати із заданою кількістю ваги набагато більше часу польоту.
So then the thought was, get an air-breathing engine, which will take less fuel, so you could get, with a given amount of weight, you could get much more flight time. But there was a real question about whether you could design an engine this small.
Але було реальне питання про те, чи можна спроєктувати двигун такого маленького розміру.
Ракета використовує інерціальну систему навігації, а також систему глобального позиціонування для визначення свого місця розташування і точного управління польотом. Томагавк може бути оснащена різними типами боєголовок, включно з вибуховими, суб'ядерними і спеціальними головками. Вона ідеально підходить для знищення військових об'єктів, командних пунктів і укріплених споруд, яких Китай набудував уже досить багато. Ракета має автономну систему управління, яка дає їй змогу самостійно виконувати програму польоту і коригувати траєкторію за потреби просто на ходу. Це дає змогу обходити ППО і з повною впевненістю досягати намічених цілей. А поки Тайвань тренується в застосуванні томагавка, поляки вже прицілюються крилатою стелс-ракетою JASSM-XR по Кремлю. Коли йдеться про новинку, головною її особливістю є якраз поєднання дальності з малими габаритами. При вазі 2300 кг її дальність сягає 1900 кілометрів, і її можна запускати з багатофункціональних винищувачів на кшталт F-16. Польща підписала контракт на випуск цих снарядів, а виробляти їх планують по тисячі на рік, тож Україні тепер дістанеться партія першокласної зброї. Цілком можливо, що JASSM-XR передадуть разом із згаданими винищувачами F-16, адже ця парочка здатна на багато що. Такий набір закриє потребу України в необхідності ведення дистанційної війни проти РФ, а так само дасть можливість ліквідувати монопольне становище агресора щодо безкарного нанесення далекобійних ударів. Поки що подібні ракети є тільки у польських військових, але й вони не залишаться осторонь, якщо конфлікт продовжиться, незважаючи на те, що від кордону країни до Москви близько 930 кілометрів, а JASSM летить на 1900, політ крилатої ракети відбувається не по прямій, а за досить складним маршрутом для обходу позицій протиповітряної оборони. Тобто кожен зайвий кілометр дальності польоту – це додаткова можливість закласти маневр для гарантованого прориву за несподіваними для ворога напрямками. З використанням подібних ракет у противника вже не залишиться бажання продовжувати агресію, і ситуація на полі бою кардинально зміниться, що врятує життя мільйонам військових і поставить крапку в поточній війні. А на цьому відео підійшло до кінця. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, адже те, що ви сьогодні побачили, лише частина того, що ми хочемо вам показати.